Народ, всім привіт! Мої вітаннячка. У нас сьогодні відео буде такого формату. Це в нас буде грандіозний контейнер, да? Хочеться пооткривати і відкривати ми його на твінку. Бажано, звісно, б попробувати вибити головну нагороду раніше, чим зазвичай дає в самому кінці. Да? Початок у нас, як завжди, скажімо так, не дуже дорогий. Ну, до кінця, звісно, не хватить покрутити. Ну, всю голду скинемо і пооткриваємо. Що ще в нас тут в нашому хранилищі? Зараз глянемо. Є ще 10 містиків. Ми їх відкриємо і теж попробуємо отсюда щось залупасити. Да? Так, ну що, починаємо. 50 золота, процент випадіння, в принципі, непоганий на збери всі містики. Поїхали. 50 золота, скіпаємо. Оп. Ну, давайте сьогодні, наверное, всі награды попробуємо позабирати, а тоді пооткривати. Так, і так, два прокрута дав нам, до речі, збери всі один раз і дав містичний. Доволі таки непогано, якщо ще розчитувати, що оттуда щось випаде. Не один з самих хужих, ну і не один з самих лучших, скажімо так, розіграшів. Щось таке між середнім. Якщо спочатку повезе, десь на половині прокрутах непогано можна окупитися. Ну, ну, ну. Так, ну що, тут нам падає. Поки що нічого цікавого нам не впало, да? Забрали ми весь вільний. Забрали, до речі, всі містики. Так, ну, що у нас тут осталось? На збери всі 50. Да. Хотілося б бомбічний витягнути. Ну, поки що у нас не дуже, да? Так. І, мабуть, ще нам буде один збери всі. Мабуть, буде ще один збери всі. І вернемося в наше хранилище. Ні, забрали ми все X5. І попробуємо після того, як там все повідкриваємо, вернемося, ще попробуємо докрутити на все, що в нас випаде. Один збери всі, нічого, на жаль, не дав. Так, і другий теж, ну, таке слабо, слабо дало. Ну, зато у нас є 13 містиків. І тут, по-моєму, у нас даже другого уровня должен зібратися як мінімум один. Да. Так, дало нам другий, ну ми пізніше відкриємо, да? 100 золота.
Надіюсь, хоча б на один сертифікат. 200 золота. Було б непогано б щось отримати, да? Ну, нам поки що не везе. Да, небагато, скажімо так. Золото ми зливаємо 5000, ну, все равно. Так, ну падає, ну дай, один сертифікат дай. Або золото сипни так гарненько. Щоб ми могли далі покрутити. Так, що тут? Поки що нічого. Падає вільний і падає трішки бустерів всяких разних. Ах, на жаль, не змогли ми нічого. Не змогли ми нічого поки що добити. Ну, є у нас ще один другого рівня. І нам ще випаде, по-моєму, один третій получиться, да? Так, 10% спрацює. Не спрацювало, але нам випав третій рівень. Це вже круто. Це вже є шанс. 15% на сертифікат і 5%, по-моєму, у нас на сам оцей танчик. До речі, мені, кстати, з третьої випав на основі. Ну, пробуємо, провіряємо. Що принесе? Є сертифікат. Добре. Ну, це вже добре, тому що все-таки це щось може бути новеньке. Ну, давай, поїхали. І падаємо Бізонте. Не було в мене цього парняги. Не було в мене цього парняги. Ми його отримали. Свіжа машинка. Круто. Все-таки залишилися ми. Получається, вибили один танчик. Хотілося б більше, ну маємо, що маємо. Ну, а вам, друзі, хочу подякувати за перегляд. Пишіть, відкривали ви чи не відкривали. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока.